Натаня.
Ти знаєш про ці проблеми.
Про зимню одежу знаю, да. Блядь, ну все одно кричати «дембель, дембель» тут, розумієш, це блядство, я і тобі скажу, і їм.
Друже, ти ж знаєш, що ми там не копійки не заробили, взагалі навіть не оформили.
Ну і таке я, так вони кажуть. Да, ну, да, блядь.
Наших друзів загиблих теж не оформили.
Так я кажу, блядь, дід у мене 65 років загинув неоформлений, да, доброволець, блядь, не міг уже стати військовослужбовцем, відставний офіцер, да, а ці, блядь, ну, да, так ти розумієш, а ці бляді при цьому рвуться дембель, дембель, дембель.
Ми зараз Колю Вітра оформляємо, який загинув там.
Війна в країні йде, дембель, дембель, дембель.
Та це провокація. Це треба захищати державу, а не за гроші, блін, працювати. Ми там працювали, блін, пробачте, хлопці воювали, навіть не оформили.
Ми не воювали.
Да!
А що ми там робили?
А ви що там робили? Ви який батальйон?
Ми срочна служба.
Срочна служба? Збройне війська?
Ні, Нацгвардія, Нацгвардія.
Збройне... Національна гвардія. Так а що ви зараз сюди прийшли?
Ні, ну були, але я сказав, що навіть тим, хто був в зоні, я скажу, що вони бляді так само, розумієш, якщо вони зараз тут стоять.
Макс, ну не можна, вони теж, якщо вони потрапили.
Можна, можна, Саша, і треба.
Не можна.
Можна, блядські рожі, розумієш?
Хлопці, дивіться, да, ми, блін,
Проблеми з одягом, це проблеми з одягом, а